З усіх історій норвезько-валійського письменника Роальда Дала оповідка про бідного хлопчика Чарлі Бакета, який знаходить золотий квиток і потрапляє на шоколадну фабрику з ексцентричним і напівбожевільним власником, захоплює і водночас лякає читачів і критиків по всьому світу найбільше. І, звісно, надихає на створення різноманітних теорій, яких саме дивіться у цьому відео. Ви дивитесь Цедру, з вами Катя, і я сподіваюся, ви ж підписались? Чого тільки не говорено про Роальда Дала. І що він був нібито расист, і що вкладав якісь особливі таємні сенси в свої книги, і взагалі, що його твори занадто жорстокі і не для дітей. Нам судити складно, суддівської мантії в нас немає, зате є рецензія, звісно, зі спойлерами на Чарлі і шоколадну фабрику і трошки писанини про автора книги на нашому сайті Cedra Journal. Посилання лишаю під цим відео. І переходимо до теорій. І не переходимо до теорій, бо я забула попередити, що йтиметься насправді про дві книги «Чарлі і шоколадна фабрика» і її продовження «Чарлі і великий скляний ліфт». Тепер поїхали. Теорія перша. Прізвище Вонка – це загальна назва. Згідно з цією теорією, прізвище Вонка разом із шоколадною фабрикою переходить до наступного її власника. Майже як Джеймс Бонд, тільки Вонка. Віллі Вонка. Прихильники цієї теорії вважають, що напівмертвий на початку оповіді 96-літній дідунь Джо так жваво пам'ятає і розповідає про Вонку, тому що це історія ледь не з його дитинства, але ж він значно старший за Віллі Вонку. Тож читачі дійшли висновку, що цілком можливо, що фабрика проводила подібні відбори спадкоємців і раніше, тільки в менш публічний спосіб. Теорія друга. Дідунь Джо – вправний маніпулятор. Саме так. Читачі вважають, що наміри старого Джо не такі вже й чисті, і він просто використовує наївного Чарлі для досягнення власних цілей. Адже як швидко він скочив на ноги і почав танцювати після 20 років лежання у ліжку. А щойно на горизонті замайоріла можливість розбагатіти, він одразу затанцював. Якщо він весь цей час міг рухатись, чому він не допомагав бідуючій родині? Саме Джо розповідає Чарлі факти про фабрику. Саме він підштовхує його до пошуків золотого квитка. Більш того, прихильники теорії вважають, що він давно слідкував за цією історією і міг дізнатися про те, де саме ховається п'ятий золотий квиток.
Теорія третя. Це все сон Чарлі. На початку історії, коли дідун Джо починає засипати Чарлі фактами про фабрику, заходить мама і каже, що Чарлі вже час відпочити і йти спати, і щоб дідунь закінчив свої оповідки про фабрику вже завтра. Це стається якраз перед тим, як оголошують про 5 золотих квитків. Тож прихильники цієї теорії вважають, що все, що відбувається далі, це сон Чарлі. Стаються дива. Дідунь скакує на ноги і починає танцювати. Чарлі знаходить золотий квиток, потрапляє на чарівну, абсолютно дивовижну фабрику, де трапляються справжнісінькі дива. Більш того, на фабриці все ідеальне саме для Чарлі. Жуйка, яка змінює смак кількох страв, цукерки навічно. Більш того, там постійно повторюється меседж про те, які погані інші діти і який чудовий Чарлі. Ну і, звісно ж, фінал апофеоз, він отримує цілу шоколадну фабрику. Теорія четверта. Захисний механізм. Це просто більш похмура інтерпретація попередньої теорії. Згідно з нею, пригоди на фабриці і всі ці цукерки – це просто захисний механізм малого Чарлі, який в реальності помирає від голоду. Фантастичне місце стає притулком свідомості дитини, яка просто не може витримати похмуру реальність. Теорія п'ята. Віллі Вонка – це доктор, як в «Докторі Хто». У другій частині пригод Чарлі, «Чарлі і великий скляний ліфт», цей самий скляний ліфт з фабрики Віллі Вонки може подорожувати у космос. Тож фани обох історій з'єднали точки і вирішили, що Віллі Вонка – це просто володар часу, такий як доктор Хто. Самотній, ексцентричний, постійно у пошуках нових супутників. Ну а скляний ліфт – це просто замаскована Тардіс. І, цитуючи сюрреалістичні пригоди всередині фабрики, фанати вважають, що Віллі Вонка просто маніпулює часом і простором. Тож у Чарлі попереду дуже багато пригод. Тільки треба багато бігати. І не кліпати. Теорія шоста. Віллі Вонка – серійний вбивця дітей. Ну, звісно, тут буде маньячна теорія про серійного вбивцю. Так, згідно з нею, Віллі Вонка заманює дітей на фабрику, щоб убити. І не просто якихось дітей, а саме цих дітей, тому що він вивчив їхні слабкості і використовує їх проти них. Бо він же ж благородний соціопат, і він вважає, що вбивши цих дітей, він зробить послугу суспільству. Апатичні реакції Віллі Вонки на нещасні випадки нібито підтверджують цю теорію на думку її прихильників. Умпа-лумпи замітають сліди, ну а Вонка вирощуватиме з Чарлі нового серійного вбивцю дітей. Теорія сьома. Цукерки на фабриці Вонки зроблені з дітей.
Діти на фабриці недарма з легкістю влазять в усі труби і механізми, адже вони спеціально були побудовані під розмір дитячого тільця. Жуйка перетворює дітей на фрукти, щоб з них чавили сік, ну а телевізор робить їх розміром з шоколадки, щоб зручно було їсти. В оригінальному рукописі книги Роальд Дал ще нібито створив пудровий міксер, куди Вонка запихував дітей, робив з них цукрову пудру і говорив при цьому, що це частина оригінального рецепту. Врешті хтось почав підозрювати його махінації, напевно, по смаковим якостям шоколаду, і Вонка збирається втекти, лишивши сім'ю Бакетів відповідати за його злочини. Теорія восьма. Віллі Вонка – справжній тато чарлі. Чарлі.
Я твій батько.
Прихильники цієї теорії вважають, що Вонка зі старту краще ставиться до чарлі, ніж до інших дітей, тому що він сам обрав його. Ну а з дідунем Джо в нього натягнуті стосунки, тому що він мав роман з його дочкою. Вонка з самого початку сподівається, що чарлі пройде випробування, і коли це стається, він кричить: «Чарлі, любий мій хлопчику, я сподівався, що це будеш саме ти». Таким чином, він просто передає фабрику у спадок своєму сину. Теорія дев'ята. Умпа-лумпи насправді велетні. Окей, вислухайте мене. Ніхто ніколи не бачив, щоб на фабрику хтось заходив або виходив з неї, але якимось чином там з'явилась ціла армія умпа-лумпів. Тож, згідно з цією теорією, Віллі Вонка перемістив їх за допомогою телевізора, так само, як перемістив Майка Тіві. І для цього він їх, очевидно, зменшив. І якщо врахувати зріст Майка Тіві після перенесення, він уміщався на долонці, а зріст умпалумпів після перенесення був в кілька разів більший, значить і оригінальний зріст умпалумпів, ви слідкуєте за думкою, був в десятки, можливо, разів більший, ніж зріст звичайної дитини. Ну а те, що після перенесення вони всі, всі живуть щасливо і співають пісеньки, це просто наслідок того, що телебачення зменшує мозок після перенесення. Теорія десята. Віллі Вонка – расист-колонізатор. Лумпаленд – далека екзотична країна. Віллі Вонка – білий привілейований європеєць. Легко вгледіти колоніальний наратив. Білий спаситель прибуває на далекий острів і рятує аборигенів, цивілізуючи їх. Звісно ж, помаранчева шкіра умпалумпів використовується прихильниками цієї теорії на її підтвердження. Умпалумпи деперсоналізовані, вони всі сприймаються як група, а не окремі індивіди. Вони не можуть покинути фабрику і працюють на ній день і ніч як раби.
Більш того, нібито саме вони підлаштовують усі нещасні випадки, аби помститися Вонці за те, що він забрав їх з батьківщини, і врешті-решт запускають скляний ліфт у космос, щоб він там загубився, і вони нарешті стали вільними. Свободу! Умпа-лумпам! Ну як тут влізти в 10 теорій? Ось вам ще бліц з міні-теорій. Кожен з дітей – це смертний гріх. Августус Глуп – обжерливість, Верука Солт – лінь, Віолетта Борегард – жадібність і Майк Тіві – пиха. Фабрика – це чистилище для дітей, а Віллі Вонка – Харон, який перевозить душі померлих дітлахів через шоколадну річку забуття. Вонка просто хотів розширити фабрику і робив акцент. І робив акцент не на дітей, а на їхніх батьків, адже батько Веруки Солт – власник фабрики горіхів, ну а батько Августуса Глупа – найбільший м'ясник в своєму місті. А родина Чарлі Бакета вміє економити. Нова команда для управління фабрикою. Вонка – нацист. Використовує умпів як рабів, тестує цукерки на живих дітях і не має проблем з відправлянням невгодних аби куди. Також він обирає, це не я придумала, чесно, ідеального арійця Чарлі Бакета і тренує його, показує йому, як треба ставитися до людей без співчуття. Він вирощує нового фюрера. Фабрика зубної пасти, на якій працював тато Чарлі Бакета, закрилась, тому що у людей в місті випали всі зуби. Від солодкого. Очевидно. Вонка спеціально тягнув з п'ятим квитком. Якби знайшли одразу 5, то попит на його продукцію впав би. Роял Дал чізбургер. Роальд Дал мріяв винайти шоколадний батончик. Та, здається, він зробив дещо значно крутіше. Лишив неймовірний творчий спадок, про який так здорово дискутувати десятиліття по тому. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатись на наші мережі і подивитися іще кілька відео. Бонус для тих, хто додивився аж сюди. Цікавий факт: Роальда Дала поховали з купою цукерок. А ще з бургундським вином, олівцями і електропилкою. Якщо я багато тоналки нанесу, то я теж буду помаранчева. Як геть божевільні теорії. Які? Доктор! Блін.